На прогулянці погуляли, сніданок приготували, тепер трішки займуся домашніми справами. Треба розвісити мені речі, які пралися. Зазвичай зараз я ставлю пральну машинку на ніч, включаю її на ніч, тому що у нас світло виросло в ціні. І я ось пройшло півмісяця, подивилася вже, скільки нам нарахували за світло. І, якщо чесно, я була шокованою, яку суму ми побачили. Чому кажу ми? Тому що у нас з сестрою лічильник, електролічильник один на двох. Може, згодом якось це оформлення пройде скоріше і нам розділять лічильники. Ми на це надіємося. І ще сьогодні я вирішила приготувати печиво. Більш детальний рецепт я залишу під цим відео, тому що я була сьогодні ще нянькою і вирішила чим зайняти нашу Марійку. Думаю, ну, зараз ми почнемо готувати, їй буде дуже цікаво. І я знімала відео, їй це теж дуже цікаво. І я її так, знаєте, зацікавила цим печивом. Вона ще пішла, подивилася, точно знімає камера чи ні.
Їй дуже це подобалось, ось і ручки там трішки видно, нічого страшного, знаєте, ці кадри я зберігла. І я їй дала трішки тіста, вона своє робила печиво, а я своє. Вона вирішила зробити такі малесенькі кульки, а у мене вже такі були середні. Ми з нею дуже гарно провели час, я згадала, як у мене дітки були маленькі, як я з ними щось там робила. І, знаєте, засумувала за такими часами. Цей рецепт печива дуже простий і легкий. Там, в принципі, треба все змішати, сформувати ось такі кульки і відправити у духовку десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, треба дивитися по своїй духовці. Я десь відправляла на хвилин двадцять. Ось ми з Марійкою ставимо е, у духовку випікати наше печиво і її, і показую, яке печиво у нас вийшло.
Моє ще печиво випікається, а Марійкине вже готове.
І поки наше печиво гаряче, треба його кожне обмакнути ось так у цукрову пудру. Воно таке дуже виходить смачне, до кави це просто супер печиво. І це печиво сьогодні все з'їли. Рекомендую вам його приготувати.
Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні такий вітерець, субота сьогодні. Ми вирішили з дочкою приїхати в Аврору, в Jysk і FOZZY. Не знаю, як піде, але так нам, ну, спланували собі. В Аврорі свої там засоби треба купити. В Jysk я хочу подивитися рушник, бо е, треба мені, може, два рушнички, може, один куплю, побачу. А в FOZZY поїдемо за молоком, бо там, я знаю, по акції є. Але це завдяки, що у нас все-таки електромобіль і можна покататися куди захочеш. Так що беру вас з собою і покажу, як приїдемо, покажу всі покупки, які я зробила. Лежить. Цей тут десь йде, а той лежить. Ми повернулися додому. Спочатку покажу, де ми були. Спочатку були в Jysk, потім в Аврорі, а потім поїхали в FOZZY. В Jysk я взяла ось такий рушничок. Там зараз проходить акція на багато рушників. Я вирішила взяти ось таку колекцію. Це колекція з Голду. Вона така більш плотніше таке, такий цей рушничок плотніший, і мені він більш сподобався. Так, він коштує двісті сорок дев'ять гривень, а зараз по акції сто сімдесят п'ять. Є багато різних кольорів, але є і рушнички по сто п'ятнадцять гривень. Там зараз така гарна акція. І взяла ось такі мочалки для миття посуду. Коли я там буваю, я зазвичай їх беру. тридцять п'ять гривень, тут дві штучки. Ну, я е, звикла їми користуватися, хоча я на AliExpress брала такі сіренькі, і вони мені теж гарно підійшли. Так, це магазин е, Jysk.
Були в магазині Аврора, на жаль, чека не дала, то я не знаю, буду, що буду казати, що пам'ятаю, що не пам'ятаю. Взяла туалетний папір, мені він дуже подобається, хто не користувався їм, я вам раджу скористуватися. Ну, мені він подобається, зараз проходить акція на нього сорок чотири гривні, а так зазвичай сорок дев'ять гривень. Так, чотири штучки, тут, бачите, так перев'язано, так гарнесенько. Далі взяла ось такий засіб Велі, він теж був по акції, але я не пам'ятаю, чи по п'ятдесят дев'ять, ну не буду казати, взяла, вирішила взяти два, тому що мені, в принципі, цей подобається, і цей, то вирішила взяти два різних. Далі взяла сухий шампунь, на нього проходить теж акція, дев'яносто дев'ять гривень, там синенький є і рожевий цей. Мені більше подобається рожевий. Ще взяла е, капсули Сіла по дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять капсул, е, тільки були на універсальне. На е, кольорові я акцію не знайшла. Може, я й не додивилася, що їх, е, цих е, для кольорових немає. Не знаю, але взяла оці. Потім син дуже мене любить, полюбляє ось такий, це попкорн, здається, то взяли. Дочці взяли ось таку шоколадку, таку вона теж по акції сорок гривень. Сестра попросила взяти ось таку резинку, двадцять три гривні, здається, пам'ятаю. Лимонна кислота дванадцять гривень, якщо я не помиляюся, теж по акції. Насіння взяли ось таке, ціну не пам'ятаю. І взяла ось такий кріт для труб. Теж ціну не знаю, ну не пам'ятаю. Ось, але, здається, теж воно було, ну, таке щось бюджетне. І це щось дочка взяла, не знаю, що таке. Маркер, це маркер. Ага, з лапкою, колись вона такі вже брала. Так, це магазин Аврора. Зараз магазин в FOZZY. А тепер, що ми купили в FOZZY? Зараз в FOZZY проходить акція ось на такі сосиски. Зазвичай ця, здається, упаковка коштувала вісімдесят гривень, а якщо берете ось таких дві, то воно виходить по сорок дев'ять дев'яносто. Звісно, ми скористалися такою акцією і взяли. Ще взяли молоко премія згущене, воно теж було по акції. Ось такий пакетик, вісім і п'ять жирності, двісті дев'яносто грамів, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ще взяли звичайне молоко, два і п'ять жиру, жирності, дев'ятсот грамів. І таке молоко коштувало по акції двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Взяли куряче філе, нам обійшлося майже на двісті гривень, ось таке. Зараз хочу приготувати таку домашню шаурму. Взяли ще гречку. Я дуже полюбляю цю фірму, і у нас, ну, я не бачу в А Т Б, не бачу в Форі, ось в FOZZY ця скворяночка є, і мені вона подобається. сорок чотири гривні двадцять копійок коштувала. Ой, я вибачаюся, сорок дев'ять гривень шістдесят копійок коштувала. Це Кока-Кола коштувала сорок дві гривні двадцять копійок. Взяли Кока-Колу. Далі взяли, так, сестра це попросила взяти ось такі тістечко бізе сорок сім гривень десять копійок, бо племінниці дуже-дуже його полюбляють. Так, що ще взяла? Торт Наполеон взяла.
Ось такий тортик, три шматочки, це нам взяли, так скажу, на подарунок, на завтрашнє свято. І що ще ще взяла? Ріжок ось такий з згущенкою. Це сину, бо дочка не дуже захотіла. Зараз з кавою я вип'ю. Так захотілося мені цього ріжка. Дивіться, там скільки начинки, дуже багато. І такий ріжок коштує, зараз подивлюся, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, два штучки. А потім взяла кошик білковий. Ну, це не на сьогодні це все, але солодке полюбляємо. вісімдесят три гривні дев'яносто копійок, ось чотири такі штучки. Ну, вони дуже такі, цей, корзинка така дуже вона смачна, мені дуже подобається. Так, і начебто все. І їхали, вийшли з цього, з FOZZY, думаємо, лаваш забули взяти. Зайшли, взяли лаваш в А Т Б. Так, дивлюся, лаваш сімнадцять гривень тридцять копійок. Ніякого лаваша не було, взяла це, не знаю, буде смачний, не смачний, не знаю. Потім побачила, що консерва печень тріски по акції шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. І взяла кетчуп до шашлику, ось такий, бо він був по акції двадцять чотири гривні сорок копійок. Ось такі закупки були на сьогодні. Буду зараз це все розбирати і буду готувати домашню шаурму. Показати, забрали з нової пошти, ну, на нову пошту замовляю їжу для собак та котів. Практик. У нас Ральф дуже полюбляє цей корм, замовляє по три кілограми. Так, мені здається, і корм свіжіший, і йому, ну, він його їсть. Оцей корм їсть. І там ще, знаєте, що ми беремо, зараз покажу. Я раз просто не брала, але зазвичай, ну, бо є. А зазвичай так ще беру цей такий печінковий соус, дуже подобається, і олія. Хоча олія йому більше подобається. Оце у мене така маленька пляшка, ще є велика. Так що запас таких, ну, смаколиків у нього є. І сьогодні ще приготую шаурму. Я скажу так, рецепту такого немає. Можна достати, що є в холодильнику, накришити це, завернути у лаваш, розігріти на сковорідці, і це все буде смачно. У мене курка і овочі. Ось такий простий рецепт. І використовувала майонез, був соус, але захотіла використати майонез. Діти сказали, що це було дуже-дуже смачно, а мені, як мамі, це дуже було приємно чути. І завтра у нас, знаєте, в Україні День батька. Хочу привітати всіх батьків і хочу побажати нашим татусям бути вдома найскоріше, щоб всі повернулися додому, щоб були зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, бо тато для дитини – це велика людина в житті, і наші дітки, напевно, дуже за ними вже скучили. Мій тато зараз поїхав, і тому з сестрою, звісно, ми купили подарунок, але вручимо йому вже, коли він приїде. Ми за ним дуже сумуємо і дуже чекаємо його. Тато мої відео не дивиться, але, думаю, мама йому перескаже.
А всім вам бажаю приємного апетиту, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, гарних новин з фронту. До нових зустрічей у нових відео.